Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, двадцять сьомий випуск, який присвячується не стільки слухачам автошкіл, скільки звичайним пішоходам, переважна більшість яких ніколи, на жаль, не бачили П Д Р. Розкажемо, як потрібно переходити дорогу по зебрі, якщо така дорога має більше двох смуг руху. В попередньому випуску було розказано про базові правила переходу нерегульованих пішохідних переходів поза перехрестям. Тепер ми розглянемо питання переходу дороги по зебрі, якщо така дорога має більше двох смуг руху. Це дуже важливе питання. Воно настільки важливе, що в П Д Р для його вирішення виділено окремий пункт вісімнадцять чотири, в якому сказано: якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись і можуть продовжити рух, лише переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. У чому ж полягає небезпека для пішохода, який переходить дорогу по зебрі, якщо така дорога має більше однієї смуги руху в одному напрямку? На малюнку це дуже добре видно. Якщо в крайній правій смузі рухається габаритний транспорт, наприклад автобус, пішохід не бачить ситуацію у другій смузі руху, де може рухатись інший транспортний засіб. В свою чергу, водій, який рухається у другій смузі руху за автобусом, не бачить пішохода. Інколи так трапляється, що пішохід і транспортний засіб, який знаходиться у другій смузі руху, зустрічаються у той момент, коли пішохід виходить з автобуса, а в цей час на пішохідний перехід виїжджає автомобіль, який рухається другою смугою руху. В такій ситуації винними будуть як пішохід, так і водій. Справа в тому, що пункт чотири десять П Д Р зобов'язує пішохода перед виходом на проїзну частину з-за транспортного засобу, що стоїть і обмежує оглядовість, впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Тому, щоб не потрапити у халепу, пішохід перед тим, як перетинати по зебрі другу смугу руху, повинен переконатись, що вона вільна від транспортних засобів. А водій, який рухається другою смугою руху, повинен бути дуже обережним і рухатись з такою швидкістю, яка дозволить йому запобігти наїзду на пішохода на зебрі, якщо той раптово з'явиться на дорозі. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!